Що ж, але максимально напружена перемога в серії пенальті. Сьогодні так поступилися в основний час. Але є загальна перемога і в серії пенальті навіть досить довго поступалися до останнього удару. В тебе, я казав от під час трансляції, що був досвід минулого сезону кубковий, перемог серії пенальті в фіналі. Які емоції перші після цього двоматчевого протистояння?
Ну, емоції позитивні, виграли, але хочу сказати, такі дві гри важкі були. Вони багато не забили, ми такі напружні ігри, у двох іграх 10-метрові, багато фолів. Але хочу сказати, що це кубок. В кубку нема просто слабких суперників. Завжди люба команда налаштовується як можна максимально відіграти, пройти далі. Тому така боротьба, я рахую. Але емоції позитивні. Дякую Агромату за те, що нав'язали нам цю боротьбу.
Ну, серії пенальті так досить довго, як я вже сказав, поступалася команда, як мотивував себе боротися, зважаючи на те, що от суперники, скажімо так, свої три голи в лімітовані 5 ударів раніше забили, ніж SkyUp Futsal.
У мене мотивація одна – відбити на один більше, чим заб'ють нам.
Наскільки здивувало рішення, що от Віталій Денюшкін, який в другому таймі грав, пішов бити пенальті останнє?
Ми обговорювали перед серією пенальті з тренером воротарів, з воротарями, приблизно хто як буде бити, і тому вже приблизно знав, хто куди.
Так, я маю на увазі рішення, те, що пішов саме він завершувати серію п'яту.
Та супер, чого ні. Я б кожну серію закінчував, чому ні? Ну, воротар попав, не попав, ну. Хай буде стидно тим, хто не б'є.
Тим не менш, крокують вперше в своїй історії. Ну, в цьому протистоянні, хто б не вийшов далі, це було вперше в його історії в 1/4 фіналу. З ким би хотілося б зіграти далі?
Чесно кажучи, неважливо. Переможець один тут. Тут нема ні золота, ні срібла, ні бронзи. Тому переможець один, треба йти до кінця. І якщо ти виграєш всі ігри, то неважливо, з ким ти попадеш.
Дякую.